На відео гуртожиток Луцького педагогічного коледжу. Він розрахований на шістсот тридцять місць. Зараз тут мешкають вісімдесят переселенців, решта – студенти, розповіла заступниця директора коледжу Тетяна Оксенчук. Людмила Шевченко приїхала з Краматорська. Жінка показує, як облаштувала побут на спільній кухні.
Вот наш холодильник, пожалуйста. Все чистенько, все аккуратненько. Все им вымыли, и сегодня они будут загружаться. Вся молодежь будет загружаться здесь. Печечки все чистенькие, м, это места хватает всем готовить. Это мы им подскажем, как правильно, что какое блюдо приготовить. Если у них макарон не хватит, мы им дадим свои, поделимся. Потому что они ж приезжие из села, а у нас вроде как есть, мы ж уже ж здесь обжились.
Напередодні початку навчального року студенти повернулись у гуртожиток. Для того, аби розмістити їх та переселенців, адміністрація щільніше розселила усіх жильців. До Олени та Анастасії Грезен з Харкова три тижні тому підселили Ірину з Авдіївки.
Нормально все. Вместе познакомились, общаемся, живем.
В цій кімнаті мешкають четверо дорослих та двоє дітей. Обидві сім'ї з Донеччини. Валентина Соколова показує фото онука воїна. Жінка каже, чекатиме у Луцьку, поки звільнять Україну.
Где он находится, именно в какой местности, мы не знаем. Он не имеет права нам сказать. Но я горжусь им, честно. Он у меня один единственный внук.
Добре, що в нас немає такої біди, і, звісно, хай живуть. Вони нам нічим не заважають.
Да, спілкуємося.
Ми скільки вже тут днів? Три чи чотири.
Три, да.
Ну, з, з дітками познайомилися. Раніше ми жили у сорок п'ятій кімнаті. Через те, що нам потрібно зміститися трішечки через біженців, нас переселили сюди. Ця кімната набагато більша, нас тепер тут живе п'ятеро.
В такий спосіб вдалося звільнити п'ятдесят місць для студентів-першокурсників, каже заступниця директора коледжу Тетяна Оксенчук. Усі переселення відбувались зі згоди студентів та переселенців.
От мама з дочечкою і мама з двома дітками. Ви не проти, якщо ви разом будете, бо місця є. Вони не проти. От таким чином, тільки з їхньої згоди. Географія людей, звідки приїхали, повністю окуповані території або регіони, де йдуть активні бойові дії. Так що цим людям повертатись нікуди.
Станом на двадцять дев'яте серпня в гуртожитках закладів освіти області проживають півтори тисячі переселенців, сказала начальниця обласного управління освіти і науки Людмила Плахотна. Освітяни разом із представниками органів місцевого самоврядування зараз відселяють людей у інші локації для тривалішого та комфортного проживання.
Поступово ми їх відселяємо. Це і гуртожиток в Рокинях, наші ФАПи, які зараз не використовуються, і Сенкевичівський інтернат, і в районах, де є школи, які зараз закрились. Ще нам залишилося відселити чотириста осіб. Частина лишиться в закладах освіти, тому що є гуртожитки, які не наповнені максимально були студентами. Там залишаться ті, хто має малих діток і, можливо, знайшли роботу в тих закладах.
Директорка обласного департаменту соцзахисту населення Оксана Гобот розказала, що з початку вторгнення російських військ в Україну Волинь прийняла понад сімдесят дві тисячі українців з областей, де тривають бої. Тетяна Біскуп, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.